Кошенята, попліткуємо, хто вони, королі та королеви, замовники ботів. Хто з українських співаків та співачок користується послугами ботоферм. Цікавий, незвичайний, нестандартний рейтинг на нашому каналі. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Як ви думаєте, хто буде відкривати сьогоднішній рейтинг? Перед тим, як я почну озвучувати імена цих артистів, давайте спробуємо розібратись, навіщо саме співакам, співачкам, телеведучим, коротше, медійним людям користуватися послугами ботоферм. Є боти живі, органічні, неорганічні, в основному користуються неорганічними, штучними, адже вони коштують дуже дешево. Для артистів є декілька шляхів використання ботів. Перший і найпопулярніший – це відбілювання. Наприклад, зашкварилась Лобода, ми її спіймали на гарячому. Замовили ботів, і боти почали масово писати в усіх її соцмережах, в тому числі на Ютубі: «Світлано, ти справжня україночка, ти найкраща». В такий спосіб, за допомогою цих фейкових акаунтів, намагаються сформувати суспільну думку про ті чи інші події. Тобто суспільство обурене діями конкретної людини, але коли 25-м кадром ви бачите скрізь «Світлана розумниця, Світлана класна», ви починаєте задумуватись, можливо, не все так однозначно. Усі пруфи щодо Світлани я опубліковував в своєму Telegram-каналі, закритому, до речі, виключно для наших кошенят. Тож, хто хоче подивитися, насолодитися цікавинками, ексклюзивами, переходьте в мій телеграм, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом, буду дуже вдячний. Коротше, про Світлану ми ще сьогодні з вами поговоримо, але не вона очолює наш рейтинг. Другий шлях використання ботів – це накачування трафіку навколо музичного релізу. Як роблять це дуже велика кількість артистів в будь-якій країні світу. Це не стосується лише України. А ці боти дають додатковий трафік, теж впливає на суспільну думку сприйняття тієї чи іншої роботи артиста. І мені стало просто цікаво якийсь момент, а хто ж з наших користується подібними послугами? Таких рейтингів ніде не було.
Ось вам абсолютніший ексклюзивчик. Щось буде озвучено на основі чуток та суб'єктивних спостережень, а щось буде озвучено, маючи факти, пруфи на руках. Ну що ж, якщо ви готові, пропоную поринути у вивчення королів та королів, <laughs> королів та королев українських ботів. Наш рейтинг неочікувано, водночас очікувано відкриває українська співачка Надія Дорофєєва. Саме так. Але це мої суб'єктивні спостереження, і мені здається, що Надя якраз таки використовує цих ботів в момент релізу офіційних кліпів, музичних відео на платформі YouTube. Вони використовують помірну кількість ботів, досить дозовано, і саме завдяки нативному правильному використанні ботів з'являється правильне сприйняття релізів співачки. Тут не може летіти жодного каміння в огорожу Дорофєєвої, тому що це частина роботи, і піарники досить часто використовують подібні методи. Тож Наді це працює виключно на користь. Ну, Надю, молодець, <laughs> що я можу сказати. А ось по сусідству з Дорофєєвою, як ви думаєте, хто розташувався? Олексій Потапенко. Теж суб'єктивні спостереження, не стверджуємо, але у Потапа є така звичка, особливо раніше, коли зашкварився, не в період повномасштабного вторгнення, я не знаю, оцей момент я не відслідковував. А ось до початку повномасштабного часто були моменти якісь настільки позитивні, настільки захоплюючі коментарі в адресу Олексія, і ти такий думаєш, боже, покажіть мені портрет тієї цільової аудиторії, на яку працює Потап. Окей, там ще Настя. Ах, аж ніс зачесався, правду кажу. Окей, Настя, у неї було серйозне кар'єрне зростання і формувалася якась навіть фанбаза. А Потап, ну про що ми говоримо? Принаймні використовував їх досить агресивно, ненативно і, мабуть, не приховував цього. Не знаю, хто помічав такі моменти, давайте поспілкуємось, але я не вірю, друзі, я не вірю. От напишіть в коментарях, погоджуєтесь з моєю думкою чи ні. Я не вірю, що у Потапа є люди, які там просто моляться на Олексія як на ікону і просто в такому захваті прям живуть цією людиною. Угу. Те ж саме стосується Олега Винника. Так, не сперечайтесь, зараз налетять вовчиці. Я вам скажу лише одне, ви просто зверніть увагу і проаналізуйте. Вовчиці найбільша, наймогутніша фан-база в Україні. Всі стояли горою жінки. Ось почалося повномасштабне, історію скандалу ви далі знаєте, чим це все закінчилося, з чого почалося. І коли він створює фонд «Вовчиця» на Фейсбуці, а там три каліки, Розумієте, підписано. І не може зібрати жодних коштів. Про що ми говоримо? Про яку ефективність живої фанбази? Це абсолютно штучний проєкт для підтримання легенди, феномену фанбазу вовчиць, який насправді не відповідає дійсності. Тобто глядачеві показують, дивіться, Олег Винник, багатомільйонна база, шанувальники. Насправді звичайні ботоферми. Тож, <laughs> взагалі, артисти, про яких ми сьогодні говоримо, якщо у вас є додаткова інформація, мій інстаграм завжди для вас відкритий. І до цієї ж категорії, навіть ні, не так, не до цієї. Скоріше до категорії з Дорофєєвою. Гурт «Калуш», як мені здається, використовують ботоферми. І досить часто по відношенню до інших проєктів лейблу «Енко». Саме для формування позитивної суспільної думки про той чи інший реліз. При цьому, будь ласка, зверніть увагу, це використовується в досить агресивній формі, там немає нічого нативного, там просто відверто вкидують ці всі історії. Взагалі, на мою думку, якщо тобі не подобається пісня, не сподобалось відео, хто б що там не казав, незалежно 300, 500 тисяч людей, 100-500 тисяч людей, не подобається, не дивишся, не реагуєш, не сприймаєш. От і все. Але, можливо, є якісь ще цілі. Друзі, давайте пофантазуємо разом. І зараз з вами перейдемо до четвірки найулюбленіших представниць, точніше замовниць ботоферм. Настя Каменська. Ну, звичайно, коли з'являлася прем'єра кліпу «Елефанти», «Хіганте», «Ахуєво», «Хуйово», я не пам'ятаю, як ці навіть назви звучать правильно. Настіні музичні відео просто закачували цими ботами. Одні позитивні коментарі. Зараз Настя теж використовує ботів, особливо в момент зашкварів. Там після інтерв'ю з Єфросиніною, після горе відомого розіграшу автомобіля. І тут з'являються незрозумілі акаунти без фотографій, без відео, без контенту, без нічого. Або, знаєте, у ботів є одна характерна риса, на секундочку. Мама трьох дітей чи мама щасливих янголят. Ось все, що в такому ключі, і там лише 2-3 фотки, майте на увазі, здебільшого це боти. І Настя грішить, користуючись послугами цих ферм.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Але, Настюшо, ти вступаєш в таку багнюку, що тобі для відбілювання потрібні не боти, а справжній пральний порошок. Камінська. <laughs> Моя улюблена дамочка, яка це з доказами, з пруфами. На секунду, на секунду.
Є це все в моєму Telegram-каналі. Коли я обговорював Камінську, у нас була пряма з нею конфронтація.
Ты можешь использовать это видео, хуй собачий. И хотелось бы попросить тебя, прежде чем ты ссылаешься, конечно, и говоришь о том, что это могут быть сплетни, не утверждай, пожалуйста. Либо когда ты утверждаешь, должна быть доказательная база. Будь любезен, потому что я же все равно вернусь в Украину, ты понимаешь? И ты очень некрасиво себя ведешь с очень многими артистами. Ты ничего никогда не добьешься, потому что ты нищеброд. Просто запомни это. Нищеброд. Ты таким был, таким и останешься. Потому что на говне, которое ты подливаешь к людям, которые работали постоянно, ты никогда не заработаешь. Котику, ще хотіла сказати, що всі, хто меня не набьют тебе ебало. Ну так бывает, понимаешь? Но они останутся просто. Вибач. Многие спрашивают, кто это говорит. Котик, ты мне денег должен. Да хуй в пальто, говорит. Это хер с горы, который непонятно что пиздит. Я просто повелась. Сижу с мужем, ужинаю. Тебя вспоминаем незлым тихим словом. Гори в аду, тварь.
І налетіли боти в контексті російської мови, где вы были 8 лет, а девочка прекрасная, хочу поддержать Славу Камінську і бла-бла-бла-бла-бла. Це мій персональний досвід з пруфами того, як Слава Камінська використовує в дуже, дуже агресивній формі ботів. І не тільки по відношенню до мене. Чимало релізів своїх колег-артистів вона заробила. Чи то від заздрощів, чи то від ревнощів, я не знаю, що в тій голові, але Слава Камінська в топі нашого рейтингу. На другому місці маленька Люда, а точніше нова українська співачка Світлана Реганіца. Вибачте, Світлана ЛОБОДА. ЛОБОДА використовує ботів завжди. От з моменту, коли вона переїхала до країни болот, з тих пір головна формула найгарячіших обговорень її кліпів – це ботоферми. А що б не було, ботоферми. Telegram-канал – фактичний приклад, просто фактичний. Прослідкуйте, будь ласка, тиждень, два, місяць за Telegram-каналом Лободи, і ви побачите, що сьогодні в неї 30 тисяч підписників, завтра 50, післязавтра 100 тисяч підписників на цьому каналі, потім 70, потім 32, потім 18. Ці цифри скачуть як шалені коні. Тому, Свєто, я не розумію, навіщо, як, заради чого, заради кого, чи це така невпевненість внутрішня, чи це зіркова хвороба, чи це хвороба того, що потрібно постійно бути, як то кажуть, в центрі танцполу. До речі, забув про третій шлях використання артистами ботів. Це виключно для свого его, потішити своє его. В неї там в інстаграмі мільйон підписників, але її ім'я нікому не відоме.
Буває й таке. Для чого це і навіщо, теж можете поділитися своїми думками в коментарях. І ви запитаєте, хто очолює наш рейтинг? Ходило багато легенд, було багато спостережень, дуже багато моїх кошенят надсилали приклади. Ми зараз не будемо це подавати як факт, ми зараз не будемо це подавати як теорію. Ми просто запропонуємо до вашої уваги з нашими кошенятами для розмірковувань кандидатуру української співачки Тіни Кароль. Фанбаза Дан Тіна там просто кишало цими ботами. Це просто щось неймовірне. Там же як? Виходиш сказати щось про Тіну Кароль, відразу летять боти. Байдуже, хороше, погане, повинно бути тільки хороше. Наскільки це дієвий метод, що він взагалі дав співачці, я не знаю. Але зараз, здається, Тіна почала виправлятися, аналізувати свої помилки і вже не використовує так активно, так агресивно ці ботоферми. А раніше, вибачте, хана. Я, до речі, особисто з ними зіштовхувався десь в 2019-2020 роках. Королевою ботів, принаймні за увесь цей період українського шоу-бізнесу, на даному етапі можна назвати Тіну Кароль. Але, можливо, з часом щось зміниться. Як вам такий рейтинг? Поділіться своїми думками, кого я міг забути, можливо, у вас є власні спостереження. Про все пишіть в коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже в наступному випуску пліток, який виходить <laughs> кожного дня на моєму каналі. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.